На подвір'ї Бурштинського храму Воздвиження Чесного Хреста, який сьогодні відзначає свій поважний 200-літній ювілей, по-святковому гамірно. Сьогодні тут проводять щорічний фестиваль духовно-патріотичної пісні «Бурштинова вервиця». Ідея проведення такого фестивалю належить уже покійному отцю Івану Трощуку. Спогадами поділився один із співзасновників Іван Піць.
Десь, як завжди, після вечірніх репетицій осінню отець Іван попросив мене залишитись. І десь в короткій розмові сказав, що в нього народилась така ідея, як я на це дивлюся, і чи буде в його ідеї підтримка, чи має вона право на життя. Звичайно, підтримав, ідея була хороша, і більше як півроку ми десь готувалися в величезній праці, дякуючи нашим хлопцям новоствореному було хору чоловічого при церкві. Більше як півроку готувалися до цього фестивалю, який втілився в життя вже в 2021 році під час Зелених свят. Хочу скористатися нагодою і подякувати всім, хто долучився до організації цього фестивалю.
Батько покійного отця Івана, парох храму Воздвиження Чесного Хреста, отець Михайло Трощук радий, що ідея сина популяризації духовної пісні, єднання навколо спільної молитви та прославляння Бога у цьому древньому храмі реалізувалася, що пам'ять про нього житиме.
Справді, пам'ять – це є історія. Історія життя людей. І просимо молитовно, але мало устами почитати Господа, а ще й долучатися добрими справами. Тому завжди пам'ятаймо про це. Менше слів, більше діла.
Привітав святочну громаду з ювілеєм храму та початком фестивалю декан Бурштинського деканату отець Дмитро Шмігель.
У цій спільній молитві за наших найдорожчих воїнів, які боронять наш час, життя, батьківщину нашу і нас з вами. В цих молитвах і в духовних піснях згадуємо за них. Вони варті того, щоб ми завжди і за живих, і за померлих згадали. Бажаю всім перемоги, бажаю всім тепла і любові Божої.
Храм Воздвиження Чесного Хреста у місті Бурштині є особливою історичною пам'яткою, є прикладом унікальної архітектурної спадщини XVI століття. Це історія та гордість міста, сказав у виступі заступник голови Бурштинської громади Роман Іванюк.
Я сьогодні хочу сказати про храм, якому 200 років. Це насправді наша гордість. Гордість Бурштина, тепер громади, оскільки він є тим, в якому ми дійсно хрестились, в якому ми брали сповідь, в якому ми одружувались. Це храм, який бачив наших предків і творив наше майбутнє. Таке дійство сьогодні вкрай необхідне. Вкрай необхідне, бо українська пісня, українська молитва сьогодні надзвичайно важлива.
З нею наші бійці йдуть до перемоги. Вона кріпить їх в бою, піднімає, коли вже немає сил.
Фестиваль розпочався з головної молитви християн у виконанні чоловічого хору «Бурштиновий передзвін».
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Учасниками фестивалю були мистецькі колективи та виконавці Бурштинської громади.
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благає, Україну спаси.
Активну участь в проведенні фестивалю «Бурштинова вервиця» взяв відділ культури, туризму і зовнішніх зв'язків Бурштинської міської ради.
Гетсиманський вкрився імлою, і перед бурею мить занімів, бачив він чашу із кров'ю святою, Юдину зраду й насильство катів.
Також того дня було організовано виставку старовинних ікон, духовної літератури з різних храмів Бурштинської громади. Проводились майстер-класи з плетіння вервичок. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».